Всім привіт! Ви на каналі YarkoTech. Вже пройшло декілька місяців, як я придбав собі дрон від компанії DJI, а саме міні версія друга. Чому не перший, можливо, запитаєте ви, а все тому, що цей знімає чотири ка тридцять кадрів, що саме мені потрібно. Плюс до цього всього він має таку ж саму вагу в двісті сорок дев'ять грам, що означає, його не потрібно реєструвати в багатьох країнах. Але перед поїздкою обов'язково ще перевіряйте цю інформацію, а також інформацію стосовно перевезення їх через кордон і у літаку. І тільки у разі, якщо ви плануєте робити аерозйомку в заборонених місцях, то тоді обов'язково потрібно брати дозвіл на таке діло. Тому в залежності від використання перевіряйте інформацію. А ми повертаємось до самого дрона. У мене версія комбо, а це трішки дорожча комплектація, але краща, так як туди входить плюс дві батарейки з кейсом для них, сумка, додаткові лопаті, ну і все, що ви зараз бачите на своїх екранах. Це самий оптимальний варіант, адже з ним я готовий до відеозйомки з коробки, як то кажуть, на всі сто. Що ж, у відео я хотів би зробити більше акцент на якості фото і відео з цього дрону. А те, як ним керувати і так далі, це пропустимо, адже серйозно цих відео про керування є дуже багато в Ютубі. Та і після двох-трьох запусків картина керування у вас складеться майже повністю, але рекомендую перші рази літати на відкритих місцях, де не буде людей та об'єктів поблизу. Зразу скажу, якість запису з дрона мені подобається, особливо в режимі Pro, яким я частенько користуюсь. Якщо порівняти одну сцену в різних режимах, то одразу буде помітно, що в Pro все виглядає набагато контрастніше, тіні залишаються, картинка віддає теплом, як це є насправді. В той же час, як в режимі авто, відбувається висвітлення всього, чого тільки можна, що і передає холодний відтінок та показує сцену з похмурого дня. Тому, коли на дворі сонячна погода, обов'язково спробуйте погратися з налаштуваннями в режимі Pro. Це не так складно, як звучить. Але і про авторежим не слід забувати, адже були в мене різні ситуації, коли, наприклад, потрібно було засняти щось дуже швидко, і тим паче в нічний час. В таких моментах просто немає часу викручувати експозицію, коригувати баланс білого, так як в пріоритеті зараз зовсім інше. Тому активування режиму авто полегшує в життя в рази. Це також стосується і фотографій. Чи можливо знімати вночі?
Непогане питання, тому що, в принципі, він не про нічну зйомку, але інколи щось та й можна придумати. Зараз на ваших екранах будуть різні сцени, в яких присутнє штучне освітлення, і загалом, я вам скажу, ніби норм. Для перегляду на смартфоні так з головою вистачить, але якщо подивитися на великому екрані, то будуть кидатися в очі шуми. А якщо це все ще й кропнути, то справи кепські. Тому потрібно буде додатково обробити такий файл в програмах відеомонтажу. А ще краще не знімати вночі взагалі, тільки якщо для себе. Щодо застережень, трапляються випадки, коли на дрон починає полювати якась пташка, тому будьте обережні, адже від розмірів мізків і тіла цього крилатого створіння залежить цілісність вашої пташки. Особливо потрібно бути обачним в місцях, де є чайки. Вони то вообще відбиті хлопці, тому зйомка там дуже і дуже ризикована, хоча можлива. Також слід розуміти, що в містах зв'язок дрона з пультом може бути не завжди стабільним. Це не страшно, якщо ви літаєте на невеликій відстані, адже у мене був випадок, коли зв'язок таки пропав повністю і мінік почав повертатися самостійно. Ну і це все відбувалося поблизу річки з мінімальним зарядом батареї, ну тобто all inclusive. В останній момент він почав сідати прямо на воду, але зв'язок відновився і я зміг власноруч посадити його біля себе. А зараз це смішно згадати, але тоді було зовсім навпаки. Мій цегельний завод працював, як то кажуть, понаднормово. Також не слід запускати дрон в приміщеннях, адже його може просто повести в сторону, і ви, як я, подряпаєте лопаті і трішки стіну, тому будьте обережні. Стосовно запрограмованої зйомки, під час якої дрон сам літає зігзагом або віддаляється від вас і так далі. Записується таке чудо лише в тисячу вісімдесят пікселів, тому зображення на великих екранах буде трішки кидати квадратами. Це більше для себе або для соцмереж, адже на смартфонах через невелике розрішення картинка може бути. А тепер перейдімо до фото, так як це також зовсім інший погляд на фотографію. Зверху виглядає все по-іншому і інколи набагато цікавіше, але не вночі. На своїй сторінці в Instagram я почав викладати кадри, зняті з D J I Mini два, тому запрошую їх переглянути саме в соцмережах. Ссылка на інсту буде в описі під відео. Все, що хотів сказати, я сказав, приклад фото і відео показав. Якщо є якісь запитання, пишіть їх в коментарях, я обов'язково відповім. А наразі все. Дякую за перегляд, ставте лайки, робіть підписку. З вами був Ярик, це канал YarkoTech. Всім до зустрічі!